Всім доброго ранку, дня, вечора, пані та панове. Опитування на Ютубі завершено. І більшість з вас проголосувало за те, що наша нова рубрика на Ютубі, яка буде, я думаю, продовжуватись доволі довго, буде називатися «Шлях до Мбаппе». Якщо в когось виникне питання, чому Мбаппе, це просто тому, що це така, ну, типу, імбова картка, вона дуже популярна у фіфці, в EAFC. Ні, не тільки тому, що це дійсно важке завдання витягнути Мбаппе з паку. Це дійсно важко, небагато людей це робить впродовж року. Тому і є інтерес цієї рубрики. Окрім цього, це гравець Реал Мадриду. Це новий гравець Реал Мадриду, а Реал Мадрид, як деякі з вас знають, мій улюблений клуб. Тож вибір цілі не був для мене важким. Мені одразу в голову прийшов Кіліан Мбаппе, якого ми і будемо намагатись зловити впродовж всієї цієї рубрики, я думаю, впродовж багатьох місяців. Хоча хто його знає, насправді я можу зловити Мбаппе через тиждень або через кілька тижнів, через місяць, наприклад, або взимку під час тоті, чому ні. Та в будь-якому випадку суть цієї рубрики буде в тому, що я буду максимально гріндити, максимально збирати всі можливі пакетики, де можна витягнути Мбаппе, та й не тільки, звичайно, ми будемо полювати на всяких ікон, героїв і так далі. В будь-якому випадку нам треба буде покращувати наш склад, щоб краще виступати в Division Rivals, у Weekend League, для того, щоб забирати круті пакці, з яких можна якраз і витягнути Кіліана Мбаппе. Тож я думаю, що в принципі плюс-мінус я обмалював для вас наші подальші плани в EA FC 25. Залишилось лише нагадати, що дуже важливо, дійсно дуже важливо підписатись на Twitch та Telegram-канали, адже саме на Twitch ми будемо в прямих ефірах постійно намагатись зловити Кіліана Мбаппе, а в Telegram-каналі ми будемо обговорювати якісь наші результати, можливо, якраз спешалочки, які отримає Мбаппе, та і не тільки, а усі новини EA FC 25. Тож переходимо по QR-кодам на екрані та підписуємось. Як завжди, буду дуже вдячний за це. Ну а зараз перейдемо, по суті, до початку нашої рубрики, адже я відклав трошечки пакетиків для того, щоб у нас одразу з першого ж дня, з першого ж відоса була можливість спіймати Мбаппе. Уявіть, що буде, якщо ця рубрика закінчиться в першому ж відео. Ну, я зійду з розуму просто, не знаю, як ви. Тож давайте не гаяти часу і поїхали дивитися пакет. 7 пакетиків, 6 77 на 2 і 1 75 на 2. Шанси спіймати Мбаппе, ну прям дуже малі, ну прям дуже малі, але трошечки підвищити, підсилити, напевно, склад, ну можна, ну можна. Ну щось то одне, ну я сподіваюся, що випаде з семи цих паків. Ну блін, паки все-таки не найкращі, але далеко не найгірші. Тому давайте почнемо 75 на 2, let's go.
Без волкауту. Ну, було б дивно, якщо б з першого паку одразу волкаут полетів. Реоля якийсь чи що? Чи хто це? Кавальє, може. Кавальє, здається, да? Чи хто це? А, це Самба, Самба, точно. Точно, я забувся вже про такого. Він, до речі, позаминулій фіфі був тоцом. Треба, як то кажуть, juice, juice. Треба juice нам. Опа, inform. Це ж inform, так? Центральний захисник, Бразилія. Стоп. Стоп, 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 стоп. Стоп, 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 стоп. Стоп, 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 стоп. Inform 87-й, йоу! Блін, ну це точно вже підсилення в основний склад. Це 100% підсилення в основний склад. 87-й Габріель inform. 87-й деф, 83-й фізика, pace трошечки слабуватий, але нічого. Тіні буде 79-м. Йоу, це просто жесть. Я цього точно не очікував. Він, напевно, коштує, ну як? Ну так. Не те, щоб прям піпець як багато, але 50к коштує. Ні, ну це точно в основку. Замість Тімбера ідеально стає по лінкам, ну вообще пісенька, пісенька. До речі, всі рішення по еволюціям будуть прийматись в Telegram та, я думаю, YouTube каналі під час опитувань моїми підписниками, тож QR-код на екрані, ти сам прекрасно знаєш, що треба робити. Так, ну центрального захисника вже в основу взяли. Давайте ще 5 паків. В принципі, задача мінімум вже виконана. Ну, от реально вже виконана. І волкаут є, inform є, ну тобто спешалка, і ще й гравець в основу. Ну це взагалі. Персик, персик. Так, тут якась жіноча ліга, я без поняття, хто це. Лінарі, я таку навіть не пам'ятаю, якщо чесно, в 24-й частині. Тому окей, хай буде. Рейтинг, знову ж таки, 83 і 87 на 2 це хороший рейтинг. Те, що випав 87-й, ну це диво взагалі. Але і 83 норм. Так, погнали. Залишається 4 паки. Ну, от ще один волкаут. Ну, давайте один. А, тут без. Але може бути хороший рейтинг і без волкауту. Це ДМ, Ван де Бомен, може якийсь. Може якийсь Ван де Бомен. Мені здається, що да. Ні, Шоутен. Шоутен, 81. Ну таке слабовато, не цікаво. Не цікаво, не цікаво. Так, давайте з кінця. Оцей останній. Останній. От я відчуваю, що в ньому щось є. Щось є в ньому. Я от відчуваю. Волкаут в ньому є. Я ж кажу, що щось є. Блін, я не побачив прав. А, Англія. Англія, опорник. Це знову Деклан Райс? Серйозно? Що ти будеш робити? Ну, а що саме Деклан Райс? А що, немає інших гравців чи що? Ну чого саме Деклан Райс? Ні, ну окей. В СБЧшечку якусь залетить. В СБЧшечку точно в якусь залетить. Ще й четвертий всередині.
Not bad, not bad. Сезон FC 25 офіційно розпочато, і ми вже почали будувати свої склади. Та якщо ви хочете побудувати максимально крутий склад, в цьому вам допоможе LEMAFUTCOINS, надійний та перевірений продавець монет. LEMAFUTCOINS – це про 100% гарантію доставки, роботу 24/7 та максимально вигідний курс на ринку. Окрім цього, за промокодом Markes FIFA ви зможете отримати ще й 10% знижки на купівлю монеток. Ну що може бути краще, та нічого абсолютно. А окрім цього, я вам ще скажу, що в інстаграмі LEMAFUTCOINS, посилання, яке я, звичайно, залишаю в описі під цим відео, триває розіграш новенької FC 25, тож якщо ви десь не встигли чи не було можливості купити гру, то обов'язково переходьте по посиланню в описі під цим відео та беріть участь в розіграші. Бажаю всім удачі. 77 на 2, ще дві штучки. Два волкаути вже є, два 87-х, одна спешалочка у вигляді інформа Габріеля. В принципі, ну, задачу максимум вже виконано, тому let's go. Без волкауту. Голкіпер Гулаш. Ну, тут можна не вгадувати. Я навіть скіпну, з вашого дозволу, ну, Гуляш, ну, Давід Нерес. Так, останній пак. Останній пак на сьогодні. 77 на 2. У нас же є два волкаути, у нас же є інформчик, у нас вже все прекрасно. Але давайте ще останній, отак. Спасибо. Спасибо, волкаут. Та, тут вообще, ну просто взяли інтригу всю, ну просто вбили. Просто одразу взяли і так, і вбили. Мук'єле. Ну, до речі, а Мук'єле під нову еволюцію, ні? Ні. Ладно, закінчимо на такій не сильно позитивній ноті, але що маємо. Ну що ж, пані та панове, з першого ж відосу шляху до Мбаппе ми покращуємо наш основний склад завдяки Габріелю Інформу 87-му, який 100% стане в стартовий склад. Тож я думаю, що це можна рахувати як ще один малесенький, але все ж таки крок на шляху до Мбаппе, якого ми обов'язково спіймаємо рано чи пізно. А зараз дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю міцного здоров'я, бережіть себе. Все буде Україна. Всім па-па.